На відміну від наших улюблених фільмів у стилі фентезі, поза екраном див не буває. Помер багаторічний директор Гоґвортсу Дамблдор, який, подібно до інших чарівників, здавався безсмертним. Про життя та смерть видатного британського актора Майкла Гембона докладніше далі. Зірка серії фільмів про Гаррі Поттера, які встигли полюбити і дорослі, і діти, сер Майкл Гембон помер у віці 82 років від наслідків пневмонії. Останні хвилини життя актор провів у родинному колі. Дружина Енн та син Фергюс залишалися поруч із ним у лікарні. Уродженець Ірландії Майкл Гембон розпочав акторську кар'єру понад 60 років тому. Разом із легендарним Лоуренсом Олів'є він був одним із перших членів Королівського національного театру. Окрім ролі професора Альбуса Дамблдора у шести з восьми фільмах про Гаррі Поттера, яка принесла Гембону найбільшу популярність, актор також зіграв у популярних стрічках «Сонна лощина» та «Госфорд Парк», а також в серіалах «Мегре», «Емма» та «Доктор Хто», який вважається культовим у Великій Британії для багатьох поколінь. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.